На честь загиблих наших земляків вважати відкритим.
Трагические семьдесят пять лет. В парке железнодорожников почтили память криворожских подпольщиков из Долгинцевского района, которых расстреляли нацистские захватчики в годы Второй мировой войны.
Гарячі кулі отсвистали, та слава тих років не вмерла, вона зійшла на п'єдестали.
Схилились над ними в зажурі берізки, та пам'ять про них бережуть обеліски та скиби бетонні, та сиві кургани, та пам'ять людська не згасає віками.
Під час нацистської окупації в Кривому Розі діяли більше десятка підпільних груп. Майже половина з них – народні месники селища Довгинцеве та соцміста. Серед них були вчителі, старшокласники нинішніх дев'яностої та дев'яносто першої шкіл.
Пам'ять повертає нас ті, тепер уже далекі воєнні роки.
чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Кривий Ріг вдерлися фашисти. Почалися масові розстріли мирного населення. Терор під час окупації не мав меж. За неповними даними, тільки на Криворіжжі гітлерівці вбили, замучили та скинули в шурфи шахт сім тисяч двісті тридцять дев'ять мешканців. дві тисячі сто сімдесят вісім криворіжців відправлено в нацистське рабство. Народ не міг терпіти такої наруги. Створювалось антифашистське підпілля для боротьби з ворогом.
Фашисти просувались дуже швидко. Створити офіційне підпілля керівництво міста не встигло, тож прості патріоти і без команди зверху шкодили ворогам, допомагали партизанам, звільняли полонених та підтримували земляків.
Юрій Маркович Козаченко. Він активно взаємодіяв з довгинцівськими групами. Найчисельнішою була група Козиненка Віктора Гавриловича, вчителя двадцять сьомої школи. Він з учнів шкіл номер двадцять шість, нинішня дев'яносто, номер двадцять сім, колишня дев'яносто перша, які навчалися у дев'ятих-десятих класах, створив добре організоване підпілля. двадцять чотири учні, яким було по шістнадцять-вісімнадцять років, без страху вступили у двобій.
Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року антифашистський опір Криворіжжя розрісся до трьох тисяч чоловік. Йшла підготовка збройного повстання, та зрадник видав ватажків і учасників підпілля. Народних месників спочатку катували, а двадцять сьомого липня розстріляли на піщаному кар'єрі станції Червона.
Пам'яті нашим землякам.
Нехай спокійно і тепло буде їхнім душам від цього маленького світла. Та покладемо квіти до підніжжя безмовного обеліску від усіх нас.
сімнадцять прізвищ розстріляних довгинцівців з групи Віктора Козиненка викарбувані на плитах цього меморіалу. Пам'ять про них берегтимуть у віках.